На Сумщині виявили новий вид кліща, який раніше не зустрічався у нашому регіоні. Розповсюджений він переважно у південних областях України, але через зміну клімату мігрував до північних широт.
Цей вид кліща, він також, як і всі кліщі, які є на території нашої Сумської області, вони також є переносчиками багатьох інфекційних захворювань. Ну, перш за все, такі як хвороба Лайма, кліщовий бореліоз, це, це рикетсіози, енцефаліти, ку-гарячка, кліщові висипні тифи можуть бути.
Варто зазначити, що нових захворювань ця комаха не несе, тож вберегтися від її укусу можна, дотримуючись таких самих правил, як і при захисті від звичайних кліщів.
Це перш за все використовувати репеленти, які відлякують кліщів. Це якщо ви йдете на природу, на відпочинок, у ліс, це обов'язково все ж таки одягати світлий одяг, який може закривати ваше тіло. А далі, як коли ви вже прийшли з відпочинку, обов'язково це проводити самоогляд. На світлому одязі все ж таки краще від, видно кліщів, які могли потрапити на поверхню одягу.
Якщо кліщ все ж таки проник під шкіру, фахівчиня радить витягти його самостійно або звернутися за медичною допомогою до спеціалістів.
Обробити місце укусу антисептичним засобом, промити, обробити антисептичним засобом і звернутися до свого сімейного лікаря для того, щоб сімейний лікар чи назначив профілактичне може, лікування, для того, щоб якщо ми цей кліщ він був небезпечним, так, якщо у нього були збудники цих всіх інфекцій, для того, щоб їх запобігти виникненню захворювання, він повинен назначити відповідне лікування профілактичне,
Важливо пам'ятати, що діставати з-під шкіри кліща у домашніх умовах потрібно спеціальним пінцетом, який продають в аптеках. І обов'язково під час виконання процедури слідкувати, аби комаху вилучити неушкодженою.
щоб там голова його не залишилась у шкірі людини. А так, якщо цього пінцета немає, це можна зробити вдома самостійно, взяти там цього кліща, зафіксувати або пінцетом, або якийсь серветкою рукою можна взяти його обережно, також так прокручувати для того, щоб його витягнути.
Дар'я Сіра звертає увагу, чим швидше кліщ буде вилучений з тіла людини, тим нижчою буде вірогідність підхопити від комахи інфекцію.
Якщо це перша доба, то вірогідність того, що інфекційні оці, інфекція потрапить до організму людини, досить низька. Чим далі, чим більше ця, цей кліщ перебуває на пове, ну, присмоктався, чим довше, тим вірогідність того, що потрапить інфекція до людини, збільшується.